Частина друга. Спеціально для тих, хто трошечки недозрозумів прикметник, дієприкметник, і ми трошки заглибилися в цю тему. Отже, пояснюємо. На пальцях пишеться прикметник, дієприкметник. Таким чином, дієприкметник на дію більший. Наприклад, зашитий. Оль, це буде прикметник чи дієприкметник?
Дієприкметник.
Бо як тепер отак поєднуємо цю дію і цей, і виходить у нас дієприкметник. Зелений.
Прикметник.
О, контакт. Оброблений.
Дієприкметник.
Бо якого?
Оброблений.
Да, так. Але було питання за словом мерзлий, і це дійсно цікаве слово. Тому що, дітки, якщо цей форма на лий у нас має префікс, наприклад, замерзлий. Який префікс?
За.
За. То замерзлий – це дієприкметник, який замерз. А мерзлий – це прикметник. Дякуємо, хейтери.